О, так, має вже йти знову.
О, не певна.
Є. Все є, але зараз потрібно перше скопіювати посилання.
О,
А як його скопіювати? Так.
налаштування трансляції.
Де?
Ні-ні-ні.
Ось тут.
Угу. Вот.
URL ось це.
Ну, я гадаю, так, скинь мені, я подивлюсь.
Угу. Так. Так. Начебто. Так, я запускаю поки Warhammer.
Ні, ні, це якесь не те посилання.
Шо? Блін, понятно.
Подожди з вахою. Почекай.
З в аху.
Не треба тут.
Да.
Хоча в нас стрім не для дітей.
Не для дітей. Так, а де URL?
Як тут? А, ну, я думаю, можна отак зробити.
Я вже забув. А, точно. Все. Я ось це копіювати. Да.
Так, будемо намагатися спілкуватися українською, але вибачте, якщо російські слова будуть періодично мелькати.
Там, ну ми, да, російська це коверкання, верніше, суржик це поплюження російської мови, так що да.
Мелькати, да. Суржик.
Все всі розуміють.
Сама гра на українській буде, мабуть.
От. Так, ні.
Не перекрикувати тебе.
Да.
Ти тут головний персонаж.
Да. Так, треба розширити.
Я зараз цим займусь.
Play without data. Окей.
Я випадково, здається, видалила. Блін, в мене було.
Та зайди просто в YouTube на мій канал.
Та ні, я видалила допис, який я писала до того.
Так, напишу новий.
Ну, ось зараз буду писати. А ти справами займайся. О, так в тебе є цей допис. А, ні, це просто посилання.
З посилання просто, так. Пишу новий допис. Да, і все ще десь хвилин 10, мабуть, потрібно буде трішки почекати.
Так, ми поки людей трішки зберемо.
Ну, Так, отже, якщо хтось вже підключився, я дуже вдячний всім, хто потроху долучається до нашого прямого ефіру. Сьогодні у нас на повестке дня вечора гра Warhammer 40 000 Space Marine 2, гра по Grimdark Всесвіту, всесвіту нескінченної війни постійної, де немає нічого хорошого, чесно кажучи, трішечки нагадує наші реалії, і саме власне тому що мені набридло реальне життя, я хочу пограти в космічний фантастику і трішечки відпочити від реального життя. З всесвітом Вархаммеру я знайом вже дуже давно, десь віком, коли я вчився в 11 класі, чи 10-му, я вперше пограв в РТС по Вархаммеру, Dawn of War, вже відома була така гра, де почав знайомитися з лором цієї всесвіту, чесно кажучи, мені багато чого було скопійовано з всесвіту Френка Герберта, який от нещодавно був в класі перший. Ну і, власне, з деякими своїми замальовками не перейшов у цей всесвіт нескінченної війни. Власне, буду радий будь-якому коментарю, бажано хорошому, але можете і гадості писати, те, що не робила. От, да, і, власне, я дуже і дуже хочу пограти в цю гру. Я чув дуже багато хорошого про неї, що вона прям вау, зроблено. Поки що я її навіть не тестив, навіть не запускав, я не знаю взагалі, що там буде. Я сподіваюся, це дочекається навчання. От, ну і подивимося, як воно піде. Я не знаю, скільки я буду стрімити, скільки в мене сил, вже досить пізній вечір, але я думаю, що годинки 2-3 пограємося, якщо взагалі буде нагода. Ось. Якщо хтось долучається, натисніть, будь ласка, вподобайку, розширте цей посилання друзів. Ну, власне, дякую. 10 хвилин, якраз о 21-й почнемо вже.
Почнемо вже грати. 21. Зразу можу сказати, що саундтрек вже налаштовує на такий епічний лад.
Так, зараз хвилиночку, я розширю інформацію, і я бачу, що вже є три глядачі, до речі.
Ого!
Це вже. Починати чи ти теж ще?
Ні, що, зараз я час. У нас тут розібрався, все на українській, зроблено українською мова.
Ні, російською зараз не
<laughs> Це був сарказм.
Це так. Але я люблю тебе президента
Да.
О, поки можете писати щось в чат, власне, я сподіваюся, що хтось буде слідкувати. А ти можеш паралельно ще щось додати і шерити?
Паралельно ні.
Ні?
Так, тут мені кажуть, що мене погано чутно. Ну, не знаю.
Ага, так, я теж бачу.
Якщо я просто буду казати голосніше або придвинусь до монітора, так буде краще. Я просто не знаю, ми вперше запустили цей, ну, такий формат. Так, от. Зараз будемо вже запускати потроху гру.
Якщо зі звуком все добре.
Якщо да, все більш-менш буде добре. Ми тестили, здається, цей мікрофон, я тестив вбудований. Начебто він має працювати нормально, але я не знаю. Я просто можу спробувати трохи гучніше розмовляти.
Так, ми дуже довго розбиралися з ОБС.
ОБС це просто жесть. Ми витратили години 3, можливо, ні, дві менше,
Дві.
дві, да, дві так точно, на те, щоб просто зрозуміти, як працює ОБС. Ну, але, да, вибачте, перший блін може бути кома. Так, тут трішечки висить гра, мабуть, через OBS, через YouTube проги, але
Моя матінка ще каже не в чат, але мені по сусідськи, що відтормажує.
ні, гра 25.
Ой, я бачу, ось так, воно зависло. Ще й не так покажуть там. Зараз
Перезайдіть, якщо той. Якщо у вас. Ага, подожди, я ще й на світ.
музика дуже гучна.
Ага, значить треба зробити все, я зрозумів. Щас, я зайду в налаштування самої гри і зроблю тихіше музло. Коли вона в мене роздуплиться. Просто в мене гра, наприклад, зависла взагалі на...
Так, і в нас стрім відтормажує, він висить.
Блін. Можливо, цей комп не тягне. Ну, блин, машина у нас нормальная, как бы, рабочая. Вот, а почему, чому воно висить все, я не знаю. Так, є налаштування. А в мене гра висить взагалі. Так. Блін, можливо, і не зможемо пострімити, бо немає. Да, слухай, як воно все висить. Йолки-палки.
Да, і скільки ж два глядачі.
Да.
Три глядачі. Але ми, наприклад, в мене тут
А в мене гра висить. Ти бачиш, як?
Постріл. Так, а ну налаштування пошли. Видимо, не тянет комп, короче, игру. Да, походу придется сворачиваться.
Погано.
Погано.
8 глядачів. Нормально, але в мене все висить.
Це з чату. Да, в мене висить гра.
І тут теж
Да. Надо было, наверное, вначале
Покриється
затестить, як тут все працює. Так. Вибачаюся.
Спробуй через диспетчер залізати. Чи не стало краще, музика підключена. Так, в мене тепер ще й взагалі чорний. Ага, ні, не чорний екран, але тормозить. Плюс не висить.
Угу.
Але кажуть, що тебе все одно погано чути. А гра як? Гра висить.
Гра висить.
О, може, тоді в щось інше. Треба спробувати ігри.
Так, ну що, народ, я вибачаюсь, мабуть, ми.
Не висить, але підвисає.
Да, мабуть, ми будемо. Ну, зафейлили перший той. Перший.
У меня игра висит. Ні, ми, мабуть, будемо відміняти етер.
Або можна спробувати пограти в щось інше, можливо, буде не так підвисати.
Ну, поки що ми стрім не завершили.
Ну, так.
Поки що. Silent, а що в нас є таке цікавого? Stalker 2.
Ну, може, в Сталкера.
До речі. Можна спробувати пограти. Тільки в нас там написано, що Warhammer.
Та це ж можна змінити.
Десантників.
<laughs> Не висить, але підвисає.
Ні, краще Stalker 2. Зараз воно буде дуже довго грузитися.
Ну, у нас до сих пір стрім показує щось не те.
Ні, якщо Stalker 2 буде нормально працювати, то я пограюся в Stalker. Але зараз треба це перевірити.
Да, в нас до сих пір Space Marine показує. Щось у нас якісь дуже сильні технічні складнощі.
Тут тоді є.
Ну, я розумію, що затримка, але ж не настільки велика.
Ну да, мабуть, так.
Да.
А здавалося, такий чудовий комп, але щось в суміші з ОБС і стрімом.
Не тягне. Ну, видимо, ОБС ще жре пам'ять. Що пам'ять.
Ні, це, мабуть, якісь проблеми з ОБС, бо в мене теж все зависло і взагалі нічого, не те, що тормозить, нічого. Прямо ось статичний екран.
Ну, так, ОБС.